Добрий день, шановні депутати. Сьогодні у нас фінансово-бюджетна комісія. Присутні гості в виді депутатів, да, Сергія Володимировича Гончарова і Миза Олександр Сергійович. Так. У нас питань.
Шановні колеги, вам було надано час.
Скільки питань?
Я ще скажу все.
Ну давай, 20, 36 вопросов було по письмам, по листам, ми дали відповідь. А зараз ми основне питання роздивимося. Слово предоставляється, давайте Анні Васильівні. Давайте, Анна Васильівна.
Шановні колеги, був наданий час вам для розгляду проектів. Розглянулись всі листи, які зайшли до нас на чергову сесію, на фінансову комісію. Із них були відокремлені 24 питання, які будуть рекомендуватися для виносу на сесію, на чергову сесію Ради 2 квітня 2025 року. Перше. Про надання дозволу на видачу допомоги в натуральній формі. Друге. Про затвердження актів приймання, передачі, списання товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради. Третє. Про прийняття на баланс Великодолинської селищної ради меморіальних дощок загиблим героям. Четверте. Про прийняття на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області металевої конструкції, яка встановлена за адресою: Великодолинська територіальна громада, селище Великодолинське, на розі вулиць Центральна та Соборна, біля Центрального парку для вшанування пам'яті загиблих захисників України. П'яте. Про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Списки розглянуті провідними спеціалістами і затверджені. Шосте. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Сьоме. Про співпрацю Великодолинської селищної ради з Центральним агентством з управління проектами в рамках реалізації проекту під назвою «Підтримка енергетичного сектору України шляхом встановлення сонячних електростанцій». Восьме. Про внесення змін до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 18 листопада 2024 року номер 17278 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Великодолинської селищної ради на 25-28 роки. Дев'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від 18 листопада 2024 року номер 17298 про затвердження цільової програми з цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради на 25-28 роки. Десяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради про затвердження цільової програми підтримки Збройних сил України та сприяння заходів з територіальної оборони на 25-26 роки. 11. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, прикордонний загін ДСПУ 500 тисяч.
12. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Військова частина 300 тисяч. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Військова частина 300 тисяч. Про передачу 14. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Військова частина 500 тисяч. 15. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Лють 500 тисяч. 16. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету до державного на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. ООО ТЦК і СП 500 тисяч. 17. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до обласного бюджету Одеської області ЗСУ 10 мільйонів. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. 19. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 1838 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік. 20. Про затвердження договору відповідального зберігання з правом користування номер 23 від 30 грудня 2024 року. 21. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянину України Берзіну Іллі Олександровичу у власність квартири 25 у будинку 28 по вулиці Паркова, селище Великодолинське. 22. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянам України Коноваленко Елі Вікторовні, Коноваленко Андрію Дмитровичу у власність квартири 15 будинку 15 по вулиці Паркова, селище Великодолинське. 23. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Протас Ніні Олександрівні у власність квартири 44 будинку 28 по вулиці Паркова, селище Великодолинське. І 24. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянці України Фроловій Марині Сергіївні у власність квартири 74 у будинку 28 по вулиці Паркова, селище Великодолинське.
Дякую, Анна Васильівна. У когось, може, є питання до Анни Васильівни?
Ну, рекомендувати до сесії.
Ні. Які пропозиції?
Рекомендувати на сесію ці всі питання.
До розгляду на черговій сесії.
Голосуємо.
Да.
Хто за дану пропозицію? Хто проти? Єдиногласно. Дуже вам вдячна за те, що ви, як депутати, виконуєте свої прямі обов'язки.
Дякуємо за плідну роботу.
Да.